Працівники ДБР викрили запорізького полковника ДСНС, який торгував відомчим пальним та наживався на війні. Сума збитків держави складає понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Пальне ДСНС виділялось державою для ліквідації наслідків ракетних обстрілів, проведення розмінування, а також евакуації людей з прифронтових територій. Проте воно розкрадалось та надалі продавалось, аби ним заправлялись приватні вантажівки. Крім того, водіями залучались чинні співробітники ДСНС. Ці рятувальники за місцем своєї служби не з'являлись місяцями, хоча й отримували зарплатню. Один з підозрюваних взагалі виконував функцію заправника чорного палива і постійно знаходився на території домоволодіння полковника. Розкрадання пального були настільки масштабними, що посадовцю довелось облаштувати міні-АЗС прямо на території власного маєтку. У ході слідчих дій знайдено талони на пальне, що належать ДСНС, викрадене дизельне пальне, обладнання для його зберігання та продажу. Гроші в різній валюті на суму понад 8 мільйонів гривень. Полковник володіє преміум автомобілями та розкішним маєтком на березі Дніпра. Це далеко не весь перелік виявленого під час проведення обшуків працівниками ДБР у начальника аварійно-рятувального загону Запорізького ДСНС. Крім того, перевіряється інформація щодо протиправного заволодіння земельною ділянкою в центрі Запоріжжя, на якій зведено маєток головного фігуранта. За даними слідства, ця земля перебувала у користуванні колишньої метрологічної станції ДСНС та загадково перейшла у власність ділка. ДБР повідомило про підозру за частинами 4 та 5 статті 191 Кримінального кодексу України всім шести фігурантам. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів.